Часто буває так, що нам дуже сильно хочеться змін, ми починаємо шукати різних вчителів, починаємо дивитися різні навчання, курси проходити, але все одно не можемо зрушити з цієї мертвої точки, нічого не відбувається. Чому ж ці зміни з нами не відбуваються, навіть коли ми їх дуже сильно хочемо? В цьому відео будемо розбиратися з однією основною причиною, чому ж саме так відбувається і чому зміни в нашому житті не приходять до нас. Але перш ніж ми почнемо розбиратися, якщо ви вперше побачили це відео і вам YouTube його зарекомендував, я вас запрошую підписатися на мій канал, тому що тут дуже багато корисної інформації про саморозвиток, про самопізнання і взагалі про те, як робити життя краще. Тому підписуйтесь, аби не пропускати нові відео. Насправді більшість людей зливаються на цьому шляху трансформації, шляху змін не через те, що з ними щось не так, або інструменти, техніки, практики, знання, які вони отримують, вони неправильні або некорисні. Насправді причина в тому, що нам заважає наше его. І за неофіційною статистикою сімдесят-дев'яносто людей зливаються саме по причині цього ж самого его. Цей процес відбувається наступним чином. А ми там щось намагалися дізнатися, щось намагалися змінитись, у нас не вийшло. Включається режим того, що ну, блін, я намагалась, нічого не вийшло. Значить, не судьба, значить, інструмент не працює і так далі. І в цей момент ми починаємо впадати в режим жертви. Типу, я старалась, я доклала зусиль, але нічого не вийшло. Я така бідна, нещасна, типу, щось, щось зі мною не так. І в цей момент е, ми починаємо шукати людину, яка нас врятує. І ми потрапляємо в співзалежні стосунки. І виходить таке замкнене коло. Тобто е, наше его нам не дало зробити якусь зміну, ми впадаємо в режим жертви. З режиму жертви ми шукаємо рятівника, втрапляємо в пів, співзалежні стосунки і отак от по колу барахтаємось, не розуміємо, що з нами не так, чому нічого не працює. А насправді єдине, що нам потрібно зробити, це повернутися в ту точку А і почати працювати саме з причиною, чому ви в це коло потрапили. І ця причина – це є насправді наше его. Давайте спочатку з вами розберемося, що ж таке его і для чого воно нам потрібно. Якщо простими словами, то его – це е, наша картинка того, як ми бачимо себе. Ми її створюємо для того, аби почувати себе в безпеці, аби відчувати себе значимою, аби відчувати свою причетність до чогось. І насправді его, е, його не варто плутати з егоїзмом, тому що це абсолютно дві різні речі, хоч вони і мають один корінь. Его – це якраз таки е, наш е, механізм сприйняття себе, те, як ми формуємо картинку того, яка я є людина. А егоїзм – це якраз такі дії, направлені на те, аби Робити щось тільки заради себе, тільки заради своєї вигоди, не зважаючи на емоції, почуття інших людей. Якщо его нам говорить, що я хочу, я відчуваю, наприклад, якщо взяти там якусь побутову ситуацію, то ви можете там сказати партнеру, що я відчуваю втому, мені якось не хочеться йти сьогодні там на якусь зустріч, яку ми запланували. А якщо це говорить егоїзм, то ми говоримо, що мені погано, відміняй всі плани, мені все одно, що ти там собі напланував, мені погано, я нічого не хочу, нічого не буду робити. І мені байдуже, як себе відчуває людина, яка там, не знаю, місяць готувалась до цієї зустрічі, мені просто погано і все, я нічого робити не буду. Оце егоїзм якраз таки. А его – це те, як ми себе сприймаємо. Тому давайте одразу на березі не плутати ці дві речі, тому що его, воно наявне у кожної людини. Це наш механізм нашої психіки для ідентифікації себе, і він так само нам слугує для того, аби зберігати нашу енергію, для того, аби ми виживали. І насправді его – це взагалі не ворог, якщо ви розумієте, як ним керувати. І саме в цьому відео ми з вами розберемося, що таке его, як з ним працювати і як починати виходити на нові рівні, починати змінювати своє життя, щоб ці зміни починали е, приходити до нас, а не просто ми там щось дізналися, десь щось побачили, зробили, а толку ніякого з того немає. І насправді дуже важливий ще один момент того, е, розуміння того, як працює его. Тому що его, е, за словами когнітивних психологів, в момент, коли починаються якісь зміни, тобто ви починаєте якось робити якісь нові справи, нові звички впроваджувати, то в наш мозок йде сигнал про те, що це зараз рушить цілісність нашу, це рушить те, що я уявляла про себе. Тобто, якщо ви думаєте, що ви людина, яка не створена для медитації, ви починаєте медитувати, то в цей момент ваш мозок отримує сигнал небезпеки від вашого его, тому що це змінює картинку того, як ви себе уявляли. Як спрацьовує его в повсякденному житті? От згадайте, як часто ви вмикали якісь мотиваційні відео, йшли на якісь навчання, і вам здавалося, що ось саме це відео, саме тут я зараз отримую якусь е, таку інформацію, щось таке отримаю, що прям змінить моє життя докорінно. І ви відкриваєте це відео і починає працювати ваше его. Ви починаєте знецінювати цю людину, по-перше, такими фразами, типу «Ой, Боже, розказує якусь єрунду, я і так це знала, я очікувала чогось більшого». Ну і толку, що вона там це розказала, це всім відома інформація. І в, і в цей же момент ви починаєте знецінювати себе, знецінювати свій час. І ось це якраз таки робота вашого его, тому що ви не дозволяєте новій інформації потрапити в ваше життя.
Я буду говорити про конкретні кроки, які потрібно робити, аби зі своїм его працювати, і я не буду зупинятися на цьому зараз. Далі, наступна ситуація. Ви чули про афірмації, я впевнена, що чули. Як часто ви використовуєте ці афірмації свідомо? Тому що більшість з нас вважають, що афірмація – це якась там фішка, блогери придумали, типу розказуй собі, що ти там багата, ти мільйон раз сказала собі, що я багата, а багатшою не стала. Ну, типу, не працюють ці афірмації. Але насправді ви несвідомо ці афірмації проговорюєте, думаєте кожного дня, але ви це робите несвідомо. Кожного разу, коли ви дивитесь в зеркало, бачите, там десь в мене якісь ляшки трошки жирненькі, там десь в мене ніс кривенький і так далі, ви афірмуєте те, що вам не подобається в собі. І з кожною такою афірмацією, з кожним разом, коли ви підходите до дзеркала і бачите ось саме ці недоліки, не, не обов'язково це проговорювати вслух, ви просто подумали про себе так. Ви себе починаєте асоціювати з людиною, у якої стільки недоліків. А можна зробити зворотній процес. Підходити до зеркала і просто дивитися на себе і звертати увагу на те, які у вас гарні груди, там, не знаю, ключиці, які у вас гарні риси обличчя. І кожного разу дивитися на себе з любов'ю і звертати увагу на е, свої позитивні якісь якості. І повірте, уже в десятий, двадцятий раз, коли ви підійдете до зеркала, ви будете дивитися на своє відображення зовсім по-іншому. Не так, як ви робили це несвідомо і просто кожного разу, не знаю, там з огидою дивилися на своє відображення. І це якраз таки теж е, наше его нам не дає впустити нову цю інформацію про себе, про те, що я гарна, я розумна, у мене може бути поруч зі мною прекрасна людина і так далі. Тобто ви кожного дня афірмуєте щось, що вам насправді не подобається. І якщо змінити фокус уваги і трішечки попрацювати над своїм его, тоді картинка зовсім зміниться. Що ж робити з нашим его і як таки вийти з цього періоду застою? Перше, Перша порада, якою я хочу поділитися, і вона працює абсолютно з будь-якою сферою, неважливо, з чим ви працюєте, з его, ви хочете стати багатшими, у вас там проблема в стосунках і так далі. Абсолютно до будь-якої сфери ця порада, вона дієва. Перше, що нам треба зробити, це помітити, що в нас є наше его, помітити, що у нас є певні проблеми, помітити, що нам щось не подобається. Е, простими словами, от подумайте, якщо ви не здавали ніколи аналізи і ви не знаєте, що у вас не вистачає вітаміну Д, яка ймовірність того, що ви будете пити вітамін Д? Мені здається, що вона нульова, тому що ви не знаєте, що у вас є проблема з вітаміном, тому ви його і пити не будете, і навіть думати про те, щоб щось зробити, ви не будете.
Тому перше, що ми робимо завжди, абсолютно в будь-якій ситуації, це ми помічаємо, що щось не так. Помічаємо, що е, зараз е, це не я говорю, це говорить моє его, яке звикло, що в нього картинка про мене така. Друге, що ми робимо, це починаємо взагалі усвідомлювати своє его і відокремлювати його від своєї особистості. Думати не про те, що я і так це вже знаю, а думати про те, а що я можу для себе зараз отримати нового, що я зараз відкрита до нових знань, я зараз відкрита до нового спілкування. І не ставити ось цей бар'єр, так? Якщо ви е, людина така інтроверт, да, і ви звикли до того, що вам завжди некомфортно з кимось спілкуватися, з новими людьми знайомитись, то поставтесь до цього як до гри, ось хоча б один, два, п'ять разів сходіть кудись і просто познайомтеся з людиною, з відчуття того, що зараз я дозволяю новим можливостям, новим відчуттям, новим емоціям, я дозволяю цим емоціям прийти до мене. І тоді, коли ви починаєте відокремлювати ваше его, коли ви бачите його і е, відокремлюєте його від себе, тоді починаються вже зміни, тому що ви вже підходите до цього процесу свідомо. Третє, коли вас бісить якась людина, що вона щось робить неправильно, що вона щось робить не так, як потрібно, починайте одразу себе зупиняти, тому що ось це якраз такий дуже великий маркер того, що зараз ваше его працює, коли вам хочеться іншій людині доказати, що правильно саме так. Е, тому що подумайте логічно, неправильно для кого? Е, людина щось робить не так для кого? Як правило, це для тієї людини, яка про це думає, тобто для вас. Ви думаєте, що це неправильно з точки зору вашої. Але згадайте ситуацію, коли по всьому світу ширилася фотографія сукні, і люди всі сперечалися, якого кольору сукня, чи вона біло-жовта, чи вона синя, там, як чорна, здається. І кожна людина бачила цю сукню по-різному. І науково пояснили, що у кожної людини е, психіка по-різному сприймає цю сукню, і насправді і той, і той варіант правильний. І виходить той момент, коли ви е, думаєте, що правильно тільки так, ви звужуєте свою картинку світу, ви не дозволяєте новому чомусь е, навіть допустити щось нове в своє життя. А насправді правильно, воно для кожної людини своє. І коли ви починаєте ставитись до людей і до того, що вони там говорять, показують і так далі, з цікавістю, а не з тим, щоб дочекатись, коли людина <laughs> договорить і вставити свої п'ять копійок і пояснити, чому ти неправильно це зробила, а ти думаєш не так, ось тоді спрацьовує ваше его, і в цей момент ви блокуєте будь-які зміни в своєму житті, ви не допускаєте взагалі нової, новій інформації зайти до вас, новим знанням, усвідомленням, емоціям і так далі. Тобто ви йдете по старому накатаному паттерну, так, як мені зручно. Четверте, ми не намагаємося воювати або вбивати своє его, тому що его – це необхідний механізм для нашого існування. Це механізм, який захищає нашу ідентичність. І наша задача з вами помістити наше его на пасажирське сидіння, а самим кермувати своїм життям, обирати, яким шляхом нам їхати, з якою швидкістю нам їхати, а не слухати, що збоку нам зараз розказують, що тобі треба туди, тому що це правильно, тому що ми так звикли, а там щось небезпечне, там щось нове. Потрібно его трішки від себе відокремлювати, садити на пасажирське сидіння і просто казати, що ми з тобою доїдемо, але доїдемо туди, куди я хочу, і так, як я хочу. Тому ми просто приймаємо те, що наше его з нами є, наше его, воно намагається нам допомогти, але не завжди ця допомога необхідна саме нам. П'яте. Починайте ставитись до всіх знань, до всього, що ви бачите в житті, до всіх подій, до всіх людей з позиції учня. Тому що тільки тоді, коли ви знімаєте свою корону, коли у вас відкрите серце до того, щоб впустити щось нове в своє життя, до того, щоб змінити якось своє життя, тільки тоді ви можете дійсно а, зробити якісь кроки і зробити прориви в своєму житті. Тому що коли ви а, заходите в будь-яку комунікацію з позиції вчителя, що я і так все знаю, я тобі зараз розкажу як краще, то ви нічого нового для себе не дізнаєтесь. Можна щось нове дізнатись тільки тоді, коли ви слухаєте. І слухаєте не розумом, а слухаєте своїм серденьком. Коли ви його відкриваєте і коли ви готові отримати щось нове, ви обов'язково отримаєте, тому що та людина, яка шукає, вона завжди знайде. І останнє, що я хотіла сказати, не довіряйте всьому, що ви чуєте, всьому, що ви бачите, всьому, що вам говорять. Перевіряйте. Якщо у вас там є якісь вчителі, не знаю, там якісь люди, які, які вас надихають, не слухайте все, що вони вам говорять. Відчувайте, перевіряйте, і тільки тоді ви можете якісь зміни зрозуміти. Якщо вам хтось розказує, що медитація допомагає, не махайте рукою, типу, що да, допомагає тобі, я тобі вірю. Перевірте на собі, чи ця медитація спрацює з вами. І під перевірити я маю на увазі е, йти туди усвідомлено. Не зробити одну медитацію і сказати, ось я перевірила, ніхрена не працює, а робити дію системно. Е, як мінімум місяць ви щось нове почули, щось нове дізнались, як мінімум місяць намагайтесь впроваджувати це в своє життя. І якщо протягом місяця щоденних репетицій у вас не буде взагалі ніяких змін, то, можливо, дійсно цей інструмент з вами не працює. Але, як правило, що ми робимо? Ми один раз спробували, у нас не вийшло, ми кинули, не для мене. І ось так ми формуємо якраз таки оцю ідентичність нашу, яка я людина, що я людина, яка не для медитації. Великі гроші не для мене, тому що я там один раз, не знаю, щось зробила, нічого не сталося, і все, я не стала мільйонером, значить... І ми себе, знаєте, отак от клеймимо, що типу те не для мене, я не така людина, я те не можу, я так не хочу. І насправді наше его – це ще один захисний механізм, який допомагає нам а, виживати в цьому світі, не витрачати багато енергії і часто дуже залишатися в зоні комфорту. Тут я хочу підсвітити один момент, що зона комфорту – це не завжди про комфорт, тому що більшість думають, коли їм кажуть, що виходь із зони свого комфорту, людини одразу таке супротив. Яка зона комфорту? Мені тут некомфортно, в мене і там проблеми, і там проблеми, мені некомфортно. Зона комфорту – це про те, що ви робите щось звичне. Зона комфорту – це те, що вам відоме, те, де не треба щось нові, якісь нові знання отримувати, не потрібно напрягатися. Ось це якраз таки зона комфорту, і там не завжди комфортно. Наше его нас тримає в цій зоні, в якій нам може бути, як, і як правило, нам в ній не дуже комфортно, але там звично, і там нам зрозуміло, і не потрібно витрачати енергію нову. Тому а, я вас закликаю починати потрішки розбирати себе, розуміти, де говорить ваше его, де говорить там, не знаю, якийсь самозванець, де говорить е, ще щось. Просто от слухати і аналізувати свої дії, свої відчуття, свої емоції і, знаєте, так розщепляти їх. І тільки тоді, коли ми починаємо знайомитись з собою, коли ми розуміємо себе, розуміємо свої емоції, тоді ми можемо робити такі прориви в житті, яких, я не знаю, про які ви навіть не можете здогадуватись, що ви так могли. Я вас, як завжди, запрошую підписатися на мій канал, тут багато корисної інформації, аби не пропускати нові відео. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, напишіть в коментарях, яка саме думка, або, не знаю, можливо, якісь слова вас зацепили, будь ласка, напишіть в коментарях для того, щоб я розуміла, що це відео воно було для вас корисним, тому що мені дійсно хочеться давати користь і щоб ваше життя змінювалось, і так само і моє. Я вас так само запрошую підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Там у нас дуже таке легке, дружнє ком'юніті, дівоче, і там я трішки частіше ділюся якимись своїми інсайтами, тому я вас теж туди запрошую, і ми з вами побачимось дуже скоро вже в наступному відео.